Часом наше життя здається надто важким, найважчим з усіх, яке тільки може бути. Усі найскладніші випробування у нас, усі найскладніші життєві обставини у мене. І ми у такому вирії подій тільки і робимо, що жаліємо себе, жаліємось іншим на своє життя і кажемо, що жодного виходу з таких обставин не маємо і відповіді від Бога не чуємо. Але чи даємо ми змогу Богу віддати нам відповідь? Чи даємо ми час на те, щоб цю відповідь почути? І чи приймаємо Його волю, якщо раптом вона нам не дуже подобається? Давайте говорити на цю тему разом із пастором Іллею Лукіним, коли життя здається надто важким, що каже Бог? Ілля, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Важке життя у вас?
Е, ну, знаєте, якщо все пізнається в порівнянні, да, і ну, інколи дивишся, що навколо відбувається, не тільки да, в Україні, а взагалі по всьому світі, я розумію, що в мене дуже благословенне і хороше життя.
<laughs> Угу. Це правда.
Слава Богу за це. Да. Чудово, що от таке у тебе відчуття стосовно цього. Я особисто чекала цієї розмови дуже довго, зізнаюся.
Тебе так складно оце обставини складаються.
<laughs> Ні, я чекала дійсно цієї розмови для того, аби привідкрити нашу тему, привідкрити історію з Біблії, яку ми будемо сьогодні розглядати, під іншим кутом, можливо. Я вже згадувала на попередній розмові про те, що сьогодні день боротьби з суїцидом, суїцидальними думками. І дуже цікаво дійсно, що навіть в Біблії є приклад того, як людина, яка ну повністю була посвячена, яка стільки всього зробила для Бога, мала оцей момент в житті, коли також не хотіла більше жити. Сьогодні ми будемо говорити про Іллю, і дуже цікаво дійсно побачити його життя ем, крізь нову призму. От що для тебе взагалі, про що ця історія, про якого Іллю?
Е, до речі, якщо дивитися на синодальний переклад Біблії, там і не через м'який знак Ілля, а Ілія. І мене батьки в дитинстві саме так назвали, і в українському паспорті в мене не Ілля, в українській да, транслітерації, а Ілія, і через це мене було дуже <laughs> постійно треба виправляти ті, хто заповнюють під диктовку
Угу. Транслітерація. Угу.
Я тебе прекрасно
Ага, ага.
документи.
розумію, у мене завжди так тільки не ма, й, я, а ма, я. Там три букви завжди всі роблять, тому <laughs> розумію.
Да, тому мене назвали саме в честь ну, цього пророка, ну не просто таким ім'ям. Е, ну, насправді, дуже така потужна особистість, яка, знаєте, вона дає велику надію людям, які думають, що якщо я десь грішний, або навіть десь я проявив недовіру до Бога, я вже недостойний. Тому що ми бачимо, що він один з, взагалі з небагатьох людей у всій Біблії, які після такого, ну, духовного падіння його Бог все одно забрав на небеса ще його при, ну, при його житті.
Тобто це історія про дуже велику надію, про те, що все ж таки, не дивлячись на ті труднощі, які можуть бути, в будь-якому разі можна реабілітуватися.
Які ж от е, труднощі призвели його до такого стану, що він почав просити у Бога смерті?
Угу.
Е, наскільки виправданими можуть бути життєві обставини, щоб довести до такого стану?
Е, ну, якщо ми пригадаємо да, його історію, то він е, спочатку пішов до царя, об'явив про роки голоду, був голод. Це, я думаю, також його також гнітило, тому що це його народ також голод переживав. От, і не дивлячись на те, що народ був, ну, далекий від Бога, да, все одно це його бентежить, як і нас. Да? От ми розуміємо, що ну, ми не можемо сказати, що Україна свята, але все одно на, нас болить, коли ми бачимо страждання нашого народу. І е, потім, після такого, таких років напруги, ми бачимо, що він приходить на гору Кармел, що він е, перемагає, да, е, жреців Ваала, священиків Ваала.
Угу.
І от уявіть, він на такому піднесенні, начебто має все бути добре, і тут, коли він вже хоче видихнути, на нього знову починається дуже серйозний тиск із прямими погрозами його життю. От. І я думаю, що він просто як людина, він виснажився від усіх тих років переслідувань, і після такого піднесення, це як пригадати, да, у нас в двадцять другому році, ну, вже ковід, він вже стихав, можна сказати, майже вже стих.
Угу.
Так, так.
І люди вже майже почали видихати, дихати, да, тому що можна було, ну, багато де вже без масок з'являтися.
Дихати. <laughs>
Вже церкви знову почали нормально збиратися не онлайн. І тільки ось люди наче відчули полегшення, і тут знову удар ще сильніший, ніж був. От. І тут Ілля просто, я думаю, що зламався, ну, як людина, тому що це не робот, да? І навіть вірна Богу людині, ми, вірна Богові людина, ми бачимо, що вона може через такі от
Обставини проходити.
Угу.
обставини, да,
Цікаво дійсно, що він з однієї гори переноситься на зовсім іншу гору. Тобто у нього тут гора, можна так сказати, ну реально свято. Він просто е, дійсно переміг е, таку величезну кількість людей іменем єдиного Бога, яке має значення. І тут гора Кармел, потім він ще так непогано біжить е, за людиною, за, <laughs> да, за, за царем, скажімо так, сповіщає йому про те, що Бог повертає нарешті дощ, що не буде вже посухи, і потім приходить е, звістка про те, що якась жінка йому погрожує, так, це цариця, скажімо так, яка ем, готова відібрати його життя.
І мене от хвилює те, що він нібито зараз був на піку своєї, свого щастя. Це просто це величезне служіння, да?
Успіху, да.
Це успіх. І тут після такого великого успіху приходить супервелике падіння, дух, не духовне, можливо, таке моральне. Тобто я не скажу, що він для мене в цій ситуації типу впав і був без Бога. Він просто відчував, що він більше не має далі сил. От чому так приходить, що саме після великого успіху іде таке от е, спустошення?
Ну, цікаво, якщо подивитися, да, чому саме він е, хотів померти, да?
Угу.
Е, тобто він просив для себе смерті, да, як казали спочатку, суїцидальні певні думки були в нього. І ми бачимо, що в нього мотивація не, те, не через те, що в нього було занадто велике навантаження, а через те, що він каже Богу у е, першій книзі царів, да, якщо дивитися е, український переклад, дев'ятнадцятому розділі, четвертому вірші, він каже, що візьми душу мою, тому що я не кращий за, за моїх батьків. Тобто він хотів померти не через те, що дуже велике навантаження, а через те, що він почав себе відчувати недостойним, через те, що він не проявив, ну, достойну віру е, у тих обставинах.
Угу.
І нам інколи також здається, да, що, ну, щось тисне на нас. Ну, я не можу сказати, що в мене в житті, навіть через ці обстріли, я живу там, де дуже гарна панорама на це все відкривається, і дуже близько інколи я це все чую, відчуваю. І навіть попри це я не можу сказати, що моє життя, воно е, жахливе, тому що дивлячись на людей, які і, ну, і на фронті перебувають, і, ну, просто по всьому світу, я не можу сказати, що воно жахливе, але я знаю, що у людей є дуже жахливе життя. От. І ці люди, вони через це життя, вони інколи можуть проявити зневіру, і через те, що в них і так сил не було, у них з'являється відчуття, що вони вже просто не спроможні на якесь виправлення, у них немає сил на те, щоб покаятися ніби.
Угу.
От. І вони вже занепадають і, знаєте, змиряються з тим, що все, я вже, ну, недостойний і ніколи не буду, мене ніхто не простить, ну і все, людина просто виграє.
Тут хочеться якось розкрити все ж таки Божу відповідь, Божий характер в тому, як він реагує на слабкість, таку моральну слабкість в цей момент Іллі. Що він відповідає і який урок ми можемо взяти для себе, що, ну, дійсно ми можемо бути в таких станах. Виправдано, не виправдано – це вже дуже відносна історія, тому що у кожного свої життєві обставини і свій поріг прийняття цих обставин. Але якщо ми опиняємося, ну, в такому стані, дійсно, коли от зневіра і хочеться закінчити вже своє існування на цій землі, як Бог на це реагує, як він проявляє свою милість і відновлює наш дух?
Там цікаво, що Бог, е, да, на початку він взагалі багато з Ілією не розмовляє. <clears throat> Він посилає йому ангела, який його кормить, потім дає йому ще поспати, потім знову кормить.
Угу.
І отак повторюється декілька разів, тому що Бог розуміє, що да, він, е, да, ми маємо мати духовну силу, і начебто духовна сила, вона має завжди бути над нашими фізичними спроможностями. Да? Тобто люди через свої духовні переконання, вони можуть виносити набагато більше, ніж людина, да, без якихось, ну, цілей е, конкретних, без віри в щось. От. Але ми все ж таки залишаємося людьми, і Бог тут просто підходить до нього як до людини і дає йому перепочити. А потім ми бачимо, що Бог каже, як він його, як він йому дає надію. Тому що інколи здається, да, от ми дуже багато порівнюємо із сьогоденням, як в людей може відбуватися, коли навколо йде війна, обстріли і дуже багато людей гине.
Угу.
Е, здається, що все пропало. Да? Тобто ми не бачимо ніякого майбутнього. Е, здається, що ну, е, ну, майбутнє, воно дуже таке сумрачне. І ми бачимо, що Бог, по-перше, він розриває цей шаблон, який був в голові Іллі. Ілля думав, що він один залишився взагалі, да?
Да.
Тобто в нього от в цих обставинах він настільки був виснажений, що йому здавалося, що ну, все навколо проти нього буквально. І тут Бог йому каже, що він дає, Бог, Бог дає йому надію, і надію, да, просто тим, що відкриває очі на ту реальність, яка, ну, насправді є. Він каже, є ще сім тисяч вірних людей. І в цій ситуації він йому спочатку дає надію, а потім він, да, дає йому знову певну місію.
Угу.
От. І це також дуже важлива частина відновлення, яке пропонує Бог Іллі.
Дуже цікава хронологія. От мені подобається, ми навіть в попередній розмові трошки чіпляли тему втоми і вигорання, і ми говорили, що для того, аби не відчувати це в своєму житті, найперше потрібно зреагувати, чи добре я харчуюся, чи добре я сплю, чи достатньо я дбаю про себе на фізичному рівні, аби переходити на зовсім інший рівень, там, на духовний чи на емоційний.
Да. Тому що, наприклад, да, ну, дуже часто, якщо кажуть, що якщо тобі погано і ти виснажений, там дуже багато молися, дуже багато читай, але мало хто звертає увагу на фізичний стан людини.
Так, так.
Тому що, ну, ми люди, і як написано, що Бог нас створив, е, да, створив тіло, дав нам дихання життя і стали ми душею живою.
Угу.
Тобто ми цілісне створіння, і наше, наше спілкування з Богом, воно напряму залежить від того, як ми живемо і фізично.
Угу.
Ну і Бог, розуміючи це, він дає Іллі, каже, не говори зі мною зараз, не треба мені багато молитися, не треба багато там, да, е, іти до когось щось читати, просто поки що відновись фізично, просто поспи і поїж, і все.
От дійсно мені подобається, що Бог підкріпляє найперше наші фізичні сили, а вже потім переходить на новий рівень. І от про цей новий рівень мені дуже цікаво, тому що навіть наша тема називається «Коли здається, що все важко», да, що говорить саме Бог? От як Бог спілкувався з Іллею у цьому його стані, коли в нього ну, не найкращі думки для того, аби далі жити, яку тактику він вибирає для того, аби поспілкуватися з ним у цей момент його такого духовного занепаду?
Е, да, пам'ятаємо, коли він е, від Кармелу до іншої гори прибіг, е, підбіг, да, ми бачимо, що Бог до нього звертається, але перед цим є декілька явищ, да?
Угу. Підбіг.
І Бог каже, що я не у вогні, я в несильному вітрі, а да, а, да, не в землетрусі, а у тихому віянні вітерця.
Не в землетрусі.
Тобто Бог спокійно, лагідно звертається. Ми бачимо, що Бог, він Іллі не докоряє взагалі, він не, його не навантажує ще більше. Він розуміє, що Ілля вже себе достатньо і сам вже, да, покарав в своїй голові. І це, ну знаєте, це як добрий батько. Він коли розуміє, що дитина його щось зробила погане, але вона вже сама себе під час цього добре сильно покарала, він більше ще їй не додає, тому що це ще більше зламає. І він оцим тихим голосом, він йому дає нову місію.
Угу.
Тобто, щоб не просто перебувати десь, спілкуватися з Богом, а він каже, що невід'ємна часть, е, частина відновлення – це є спіл, е, місія. Місія. Ми бачимо, що е, перше, що Бог робить у цій всій ситуації, він каже, щоб Ілля фізично перепочив, потім він дає Іллі надію, відкриває йому очі, що не все так погано, тому що, ну, не дивлячись на те, що більшість людей вона проти Бога пішла, не, те, не дивлячись на те, що криза вона існує, але ну, у мене все під контролем, Бог каже. І третє, Бог каже, іди і роби мою справу далі. Це, знаєте, це дуже важлива частина духовного відновлення, місію робити, тому що багато хто зациклюється <laughs> на відновленні фізичного здоров'я і, ну, потім, можливо, переходять на відновлення духовного здоров'я, вони моляться, читають, але інколи все зависає на цьому рівні.
Угу.
От. І далі Бог кожній людині місію дає, і вона в Біблії дуже гарно розкрита.
Але якщо людина не йде виконувати цю місію, вона не зможе вийти із цієї духовної кризи, яка в неї є.
Угу. Напевно, оце ключовий момент, який ми беремо з цієї історії, що люди, які йдуть вже на крок такий зневірений, покінчити життя своє самогубством чи щось подібне, от коли їх рятують, так все ж таки вони переосмислюють, що вони би не зробили це от, ну, після того, як зробили цю спробу. То це питання в тому, що людина відчуває себе непотрібною, А, і немає місії, от як е, зазначили, так, не відчуває сенсу життя, а в цьому і полягає місія. І ми бачимо, що е, Бог саме таким чином е, відновив плин до життя у Іллі. І, напевно, другий ключовий момент, що саме спілкування напряму з Богом – це те, що нам потрібно розвивати, бо ми можемо опинитись в ситуації, коли від нас відвернуться абсолютно усі люди, і абсолютно близькі, і е, інколи ж від близьких людей ти чуєш дуже болісні слова, коли там краще б тебе не було і так далі.
Да.
І ти собі в думках дійсно, а може краще, якщо мене не буде. А, і от тільки якщо ми маємо зв'язок із Богом, і Він каже, немає значення, що кажуть інші, тому що якщо я тебе створив у цей світ, то ти тут потрібен, тому що це моє бачення, а не тих, хто тобі щось говорить. І от, напевно, приклад Іллі для нас сьогодні стає таким, о, такою основою для того, щоб виходити із цих станів. На жаль, ми не можемо більш ширше ще сьогодні розглянути цю історію за браком часу, але я думаю, почитати цю історію для кожного з нас буде корисно переосмислити і побачити, що, ну, по-перше, не все так погано.
Там ще дуже багато є істин.
Все, як ми на початку говорили, пізнається в порівнянні.
Угу.
А найголовніше, що навіть якщо ми десь на моральному дні, поруч із нами Бог, і Він нам допоможе звідти вибратися.